Нові саджанці, повний огляд вже на каналі, а тут коротко про найцікавіше. Саджанець спіреї Goldmound. Навесні золота, влітку зелена. Спірея 'Genpei – двоколірна магія, рожеві й білі квіти на одному кущі. Спірея березолиста ідеальна для природних садів, легка, ажурна, невибаглива. Country Red – вогняна осінь в вашому саду. Листя червоніє просто фантастично. Спірея Neon Flash – вибух кольору, яскраві рожеві квіти, що притягують погляд. Чубушник Snowflake – маленькі сніжинки, що тануть у літньому саду. Та бузок 'Josee' – ніжність і аромат, що змушує мріяти. Повний огляд вже на каналі. Ваша вподобайка – це як гарний ґрунт, що допомагає нашому каналу рости.